Привіт! Рада знову вітати всіх на своєму каналі. Я за цей час багато експериментувала, але мало вишивала, тому розкажу все по порядку. Я пофарбувала натуральними фарбниками канву під оцей проект і під оцей. Вирішила, вирішила розрізати у мене там шмат канви білої, тому що не була впевнена в тому, що у мене вийде нормально пофарбувати канву. Так, оце я, дівчата, фарбувала куркумою. Але це не той колір, він вам передається яскравіший, гарніший і більш так, ну, скажімо, однотонний. Хоча, коли я тільки пофарбувала, тон, тон був такий, колір був рівний і більш яскравий. Це я вибрала таку яскравішу сторону, а тут взагалі, бачите, колір такий, як вицвів. Чому так сталося? Тому що після того, як я пофарбувала, потім я крохмалила і наводила такий дуже густий розчин, міцний, по-моєму, дві з половиною столової ложки крохмалю на літр, щоб була така, ну, жорстокенька тканина, щоб нитки не тягнулися, коли затягуєш хрестик. Мені дуже сподобалось, яка наразі канва, вона така жорсткувата. Я таку люблю, особливо коли отакий каунт. Тут, на мій погляд, навіть не шістнадцятий, а вісімнадцятий. Мені так зручніше вишивати. Я не знайшла порад в інтернеті, що спочатку потрібно крохмалити або фарбувати. Тому я вирішила спочатку пофарбувати, потім накрохмалити. І бачите, за рахунок цього накрохмалення колір змінився. Він став таким <laughs> більш вінтажним, скажімо так. Ну, це на камеру взагалі передається дуже-дуже яскраво. В житті воно, ну, такий приглушений колір, але мені сподобалась куркума, дає божественний такий жовто-лимонний колір. Я ще спробую пофарбувати знову куркумою, але спочатку спробую накрохмалити. Мені здається, що коли буду фарбувати, крохмаль вимиється, ну я спробую. Якщо хтось, дівчата, вже таки робив експеримент, <laughs> поділіться, щоб я даремно не витрачала час, тому що, ну, це такий процес, треба, щоб висохло, подивитись, потім знову замочити. До речі, Я брала велику кастрюлю, і щоб воно не жмакалася тканина, щоб не було там, знаєте, таких от, як дівчата спеціально жмакають, і потім тут такі розводи. Ні, я хотіла, щоб було однотонне, без всяких розводів. Ну, у мене вийшло. Тому, якщо хочете, щоб був колір рівний, потрібно якусь таку ємність, щоб тканина повністю лягала і ніде там не заворач-, не загибалася. Ось у мене кінчик, бачите, не вліз і він не пофарбувався. Ну, то таке. Так, це про проєкт. Я беру участь в С П «Рукодільні курочки» з цим проєктом. Бачите, я раділа, що немає ключа, але не дуже зручно, тому що ось деякі значки, бачите, на камеру воно навіть так більш виразно, але коли придивляєшся, я не можу зрозуміти іноді, де тут який колір, який значок, воно прямо пливе все в очах. І тому я ще пошукаю, можливо, я на сайті цього дизайнера чи дизайнерок знайду, може є якийсь ключ, і тоді вже буду здогадуватись, який там значок. А так, ну, мені якось важкувато виявилося без ключа. Ось дивіться, ось тут просто кольором, і кольори такі відрізняються один від іншого, тобто можна зрозуміти, де тут який колір, тобто немає ніяких там е, знаків, хрестиків, там, квадратиків, які зливаються. А все так, квадратик, і він замальований якимось кольором. Оце зручно, знаєте, вишивати по програмі, але я буду чекати, коли наші українські розробники створять програму на кшталт саги. Я вже таке бачила в інтернеті, там було опитування, і якщо, дівчата, хтось вже щось дізнався, я хочу навчитися вишивати за програмою. От такі, знаєте, схеми, де, ну, наче роздрукувала, наче було і видно, але незручно мені. Це безкоштовна схема, я її друкувала, не купувала, і якось так вона мені подобається, але от я навіть не можу порахувати, скільки тут кольорів, <laughs> якщо чесно, я вже збилася. Якби був ключ, я б розуміла, що там, наприклад, десять-дванадцять кольорів вже б там вгадувала. Ну, то таке. Зручно, але як вишию, так і буде. Так, друга тканинка, це під цей проект. Джме... Це в мене буде джмель, джміль. Це я фарбувала чаєм, і він теж, е, <laughs> цей чай посвітлів після того, як я крохмалила, він був більш яскравий, такий насичений, але все одно, бачите, отаке забарвлення рівномірне. Ну, тут щось я не зрозуміла, але ось тут у мене буде лицьова сторона, тому, ну, мені подобається. Тільки що буде таке приглушене, але, можливо, навіть і краще, бо я так підбирала кольори, кольори в мене будуть такі більш-менш яскраві. Тому, якщо яскрава і канва, і <laughs> нитки, то воно може бути вирве око, а там хто його знає. Ну, тобто це мої експерименти, буду експериментувати і вам показувати. А, повернусь зараз. Щось я скачу з одного на інше, мені хочеться все відразу <laughs> розповісти, поки я не забула. Е, мені дуже подобається вишивати на жовтій канві. Кольори такі яскраві, насичені, добре так виділяються, мені подобається. Е, тому я й надалі буду фарбувати, хочу ще щось вишити на жовтій канві. Добре йде, в принципі, нормально, мені подобається, скоро розпочну вже курочку вишивати. Цікавий, цікавий дизайн, легко йде. Такий, знаєте, процес, який можна взяти з собою кудись повишивати. Тобто багато матеріалів брати з собою не треба. Так, потім, дівчата, все ж таки мрію сплести, мріяла, ну ось, мрія трохи, скажімо так, трохи збулася. Е, вив'язати гачком серветку, це найпростіша. Зараз вам не скажу навіть якими стовпчиками. Я і так давненько сплела, але ось тут по майстер-класу, не буду казати кого, та я не пам'ятаю, в Ютубі там багато. Ось тут в мене, бачите, щось пішло не так, ну це моя проблема з цими петлями підйому. От якось воно, бачите, ну, ось тут радіус, і ось тут він менше, ніж там. Тобто вив'язувати я можу, це не проблема, я можу візерунок, а ось це стик, це для мене ой, якось не виходить. Чому я, я давно, в принципі, гачком плету, але ось круг в мене не, чомусь не виходить. Саме ось в мене проблема тут з цими петлями підйому і отут закривати, щоб не було видно. На мій погляд, все одно видно. Ну, буду тренуватися. Це в мене така тренувальна база. Я навіть не а, оці нитки ще не ховала, <laughs> навіть не знаю, як їх так заховати, щоб вони, ну, не створювали об'єм і не виділялись. А, я думала розпустити, ну, я якби спробувала, не вийшло. А потім думаю, та на кухні мені згодиться під щось підставля... щось на неї ставити, буде як підставка. Ну, думаю, залишити. Ще я хочу спробувати тут край. Дівчата так красиво обв'язують. Ну, вже буде як пробний варіант, пробничок такий. Буде мені на згадку. Все одно це були подарункові, йшли з журналом клубочки, його там вистачило от на цю серветку і вистачило. Я не знаю, що з ними там їх чотири кольори, такі, знаєте, що між собою не сполучаються, тому буду такі пробувати щось в'язати потрібно, а воно жара, спека така, а мене потягнула на плетіння, ну так завжди. Ага, забула ще вам показати, ось коли я чаєм також фарбувала а, тканину, і ось вона в мене пожмакана, я тільки взяла, знайшла, не стала вже прасувати, бо я і так <laughs> мокра вже в квартирі, дихати нічим. А, і бачите, отут є розводи. Ну, комусь подобаються, мені, наприклад, не сподобалось, тому я намагалася так положити рівно тканину. Ось бачите, такі як, ну, мене, мені воно здається, як от тканина забруднена. Але тут і колір такий, бачите, яскравіший, тому що цю тканинку я не крохмалила. Ну, і воно там не дуже зручно і вишивати. Ну, вона вже була в мене трохи, ото, знаєте, мабуть, виробник, вже вона була така жорстка, не м'яка. І коли я пофарбувала, вона все одно така нормальна. Нитки не тягну, не тягнуться, коли їх тягнеш. А тут, ну, без крохмалення, я думаю, я б не змогла на ній вишивати. І дивіться, яка різниця. Ну, все залежить від часу, поки тримаєш, від чаю, який там заварка яка. Тобто це такий <laughs> експеримент, і що ти отримаєш в результаті, <laughs> невідомо. Тому дівчата, які самі фарбують тканини, ну, їм респект, бо це така справа досить ризикована, особливо коли під замовлення, ну, це, звичайно, відповідальність. Ну, з досвідом, з роками все, все приходить. Це ось мої сови. Хто пам'ятає, ще я тут хочу підібрати якісь сюжетики, дизайни і також довишивати, а там, можливо, в майбутньому я щось придумаю з ними зробити. Ну, я думаю, ідея прийде сама. Я вже, мабуть, знімала відео, показувала про цих сов. Я люблю сов. Не буду казати, хто дизайнер. У мене ще багато є схем з журналів, але не дружніх до нас <laughs> дизайнерів. І що з ними робити? Ну, поки, поки вишиваю ось це. До речі, знайшла я С П, де вишивають все, що пов'язано з бджолами, з медом. Це, по-моєму, в інстаграмі Ірина Embroidery. Там доволі такі нормальні умови, можна в будь-який момент приєднатися, але я поки що, поки що не приєдналася, розбираю з куркою. Я хотіла паралельно і це, і те вишивати, але не так сталося, як гадалося. Життя іноді підкидає такі сюрпризи, що не до вишивки, скажімо так. Я ще там затіяла шиття. Ой, треба якось, зараз перебрала, є, ну, роботи, які треба дошити, там вже буквально або бек залишився, або там ще якісь хрестики. І так відклала, чи ниток не вистачило, чи натхнення, і все. Але ж розводити не треба. Ну, ви ж бачили в попередньому відео, що дизайнери, ну, просто закидують нас новими гарнющими дизайнами, очі заводющі, а часу нема. І за все хочеться схап... все хочеться встигнути, але час, час летить, тому поки що ось так. Так що, дівчата, хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, мені дуже приємно, це надихає на зйомку, не дає опускати руки, триматися. Ну, хто як не ми одна одну підтримуємо. Так що все, мабуть, кажу до побачення. Хочу це відео випустити і далі продовжувати вишивати і показувати вам, що я тут навитворяла. Пока!